Короче, ти відказуєшся, да?
Ні, він надав образу нашому побратиму, який зараз є ветеран війни, ампутант, інвалід.
Вибачатись відмовляєшся.
Зброю при собі. Страшно.
Преступлений как бы у нас таких нету, но у нас тут вечерами такое происходит. Молодежь, музыка, матюкаются. Комендантский час. Ни разу полиция не приедет на наш район сделать обход, объезд.
Я не знаю, то ли вони матюкались, то ли вони що, не знаю точно, не буду брехати, бо вроді він зробив замічання, а вони, ну не нравиться тобі, йди вперед, що ти это?
Кожен день ввечері з дитиною, от зранку ввечері гуляємо на цій дитячій майданчику на цьому, і було страшно. Ну, я думаю, що вони на підпитку були усі.
Якщо ви не знаєте, то я точно знаю. Це ж вас стосується. Можливо, ви себе вважаєте винуватим, винуватим.
Я себе вважаю потерпілим.
Діючи з хуліганських спонукань, порушуючи загальновизнані в суспільстві правила поведінки в громадських місцях під час військової агресії інших держав, нехтуючи тим, що мешканців житлового району, які нещодавно перебували під обстрілом, його дії можуть викликати почуття тривоги, панічні настрої з малозначного приводу, вчинив сварку з раніше незнайомим Олексієм Юрійовичем, особою з явними ознаками обмежених можливостей, а саме відсутня права нижня кінцівка, продовжуючи свої протиправні дії, утримуючи в двох руках значений пістолет демонстративно в присутності сторонніх громадян, нехтуючи тим, що його діями може бути завдано шкоду іншим особам біля багатоквартирного житлового будинку, підійшов до стоячого без протезу правої нижньої кінцівки, фронтально стоячого з опущеними донизу руками, здійснив з близької відстані постріл, бажаючи самоствердитися за рахунок приниження присутніми громадянам, медичної допомоги йому не надав, заходів до виклику швидкої допомоги та виклику поліції не вжив, стопою правої ноги завдав удар зверху вниз в обличчя, розвернув його на асфальті, завдав удар рукояткою пістолета по його потилиці, від чого пістолет впав на асфальт, сівши зверху на 5 ударив кулаком правої руки по голові, схвативши загибом правої руки ззаду за шию, придушував. Внаслідок протиправних хуліганських дій був доставлений до КНП міська клінічна лікарня швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Міщаніна з діагнозом забійно-рвана рана передньої черевної стінки.
Офіційним відеозаписом, але ж ми не зможемо тут це зробити повноцінно, і це порушить право на захист мого клієнта. Проаналізував засоби масової інформації з самого початку.
Зсередини факт пострілу. Факт пострілу був, безумовно, і стріляв мій підзахисний. З пістолета це не підлягає сумніву. Але ж не вивчене питання, звідки це почалося все. А це почалося з того, що били чоловіка, і він відреагував, як повинен відреагувати кожен громадянин. Є копія заяви до правоохоронних органів, я їх теж прошу з клопотанням додати. 03.08 вийшов біля альтанки, яка розташована у дворі будинку. Номер я зустрівся зі своїм знайомим Ілією, Олексієм, Андрієм та Романом. Всі вони були в нетрезвому стані, розпивали спиртні напої. Ілля почав вимагати в мене кошти. Як я розумію, гроші були потрібні для придбання алкогольних напоїв. Я відмовився надавати їм кошти, і тоді Ілля і інші хлопці почали мене бити, щоб спонукати мене віддати мої кошти. Я дуже кричав та кликав на допомогу, бо мені було страшно та боляче. Я благав не бити мене. Хлопці наносили мені удари по тулубу та голові. Люди, які мешкали в будинках навколо, кричали з вікон, щоб вони припинили мене бити. Але нападники не заспокоїлись та не припиняли свої дії. Під час мого побиття якийсь перехожий жінку зробив їм зауваження, щоб вони перестали мене бити. Ілля та хлопці перестали бити мене і почали бити цього незнайомого чоловіка.
Один чоловік був на протезі, зняв цей протез та цим протезом бив цього чоловіка, що лежав. Інші били, одного я побачив, чи кастет, чи стилет, чи свинчатка, я не знаю, як це називається, те, що вкладають у руку. Он цим предметом бив хлопця. Двоє інших ногами били. Поруч стояли жінки, з окон жінки виглядали та просили їх цього не робити. Ми ж жінки проходили, теж сказали: зупинитесь, ви його вб'єте. Хлопці розвернулись, той, що на протезі, накинув протез на ногу і пішов до мене. Троє інших залишили того хлопця, що лежав, і теж пішли до мене. Цей хлопець спереду підійшов, почав щось мені кричати, що, ну, бранною лексикою, що іди відсюди, може, ми зараз тебе приб'ємо. Поки він мені це розказував, мені збоку в глаз завдав удар кастетом. І цей хлопець, що спереду, вдогонку теж мене вдарив. Я впав на коліна. Впав на коліна. Декілька ударів отримав ногами, ну, по голові. Чув, як, ну, після того, як мене кастетом ударили, я думав, що це кастет, бо що був той чоловік, у якого у руці я його бачив. Я на одне око перестав бачити. Зараз я не бачу на це око. Тому я чув і бачив, ну, лівим глазом, наскільки це було можливо. Цей хлопець, що був на протезі, сказав своєму, ну, тому хлопцю, що з ним був, Ріж його дружину. Після цього я встав, достав ПМР і зробив вистріл, ну, туди, куди чув. Потім я штовхнув дружину, ми повалились з цим, я вже був в состоянні, я нічого не розумів, що коїться. Я повалився з цим хлопцем, що говорив, що попереду стояв, що ріж його дружину на землю, двоє інших почали завдавати мені удари. Я теж намагався завдавати удари, ну, я не, ну, тому що був піді мною. Один, він був чи двоє, я не можу сказати, я був дезорієнтований.
Лише завдяки сприятливому збігу обставин його дії не призвели до тяжких наслідків. Тому, ваша честь, я прошу з урахуванням всього викладеного задовольнити клопотання та застосувати стосовно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застосування застави.
Ваша честь, слухав прокурора, мені вважається, що ми говоримо про різних людей. Матеріали справи, які він надав, мій підзахисний сам вийшов до поліції, видав зброю, дозволив провести огляд, обшук квартири і так далі, і так далі. І сприяв слідству і так далі, і так далі. А він каже, що цього всього не було. Ми вважаємо за доцільне домашній арешт і підстав вважати, що мій підзахисний порушить цей арешт, немає.
Ось, ми зараз ще общались, я случайно відео записав. Ні, він надав образу нашому побратиму, який зараз є ветеран війни, ампутант, інвалід.
Короче, ти відказуєшся, да? Вибачатись відмовляєшся.
Якийсь там каже, що його били протезом, чи хто його бив. Ну я ж не знаю, я чув, слухав цей бред, який.
Свою думку на рахунок того, що
І піде до армії, він
А він і так подав документи до армії.
як ветеранів солдати Конституції
саме вискаже це в суді.
Тобто від вас небезпека до мого клієнта не йде.
Ну, дивіться.
Від нас?
Ні, яка небезпека?
Яка небезпека? Ми військові. Це від нього небезпека якась іде.
Наша небезпека вся на фронті. А от в нього небезпека по відношенню до ветеранів іде виходить.
Ну да.
Розумієте, він навіщо з собою носить пістолет, травматичну зброю. Він стріляє в людину на одній.
Тобто ви вже прийняли рішення, хто винен, хто не винен. Повага до ветерана.
Супер.
Вживав алкогольні напої, бив людину.
Ну, він. А є якась експертиза, що він вживав алкогольні напади?
Він...
Є якісь докази?
Всі свідки кажуть.
Та ну, а я бачив своїми очами, як він стріляє.
Які з ним в матеріалах справа.
Дивіться, є людина без ноги.
Так, є.
Є людина з всіма кінцівками. У цієї людини пістолет.
Це дає право людині без ноги когось бити?
У цієї людини є пістолет. Давайте так, логічно.
Ви берете зсередини.
В кого більше переваги? У людини на одній кінцівці з протезом?
З трьома поплічниками в нетверезому
Чи у озброєної людини?
Слухайте, всі бачили
стані.
Він в кого стріляв?
відео і всі бачили, як це відбувалося.
Все?
Вам відео показати чи що?
Ну, давайте подивимось відео.
Там чітко видно, як він дістає пістолет з відстані 3 метрів, наносить Кульове пораження в область живота ветерана, після чого він падає,
Ви бачили відео?
Це безумовно.
хватається за живіт, він до нього підбігає і починає його пістолетом добивати.
Шановні, це безумовно. Що?
Дослухайте, ви дослухайте.
Ну ви ж дослухайте. Тут суть не в тому, що він вистрілив, а що після пострілу він далі почав нападати на нього, а друзі, якби
Забивати ногами і
Він ще пояснив,
забивати ногами і рукояткою
руками, і
чого він почав
пістолета.
пістолетом.
нападати?
Та як би там не було.
Чи шкодуєте ви, що стріляли взагалі?
Ну, ми, мабуть, дочекаємось рішення суду.
Я шкодую, що такі люди поплюжать ветеранів. Вникли в суть справи и такого негодяя сами наказали. Этот негодяй нажрался со своими корешами непонятными. Начали кого-то избивать, а потом напали на людей, которые рядом шли. Сказать.
А почему на видео не видно, где стоит твоя жена?
А потому что видео обрезано, я вам это говорил вчера.
Какой обрезанный?
Ви бачили, що він без ноги, яку він вам небезпеку становив, якщо він...
Там четко видно, как ты...
Я все сказал. Он этим протезом бил потерпевшего, которого на лавке они били, когда я проходил мимо.
А на одной ноге он прыгал, да?
На одной, да. Он снял протез и
Ага.
Після
бил своим протезом.
Поджидає.
пострілу ви давали йому...
Після пострілу я вже нічого не бачив, та я пошел вперед, чтобы свою дружину оттуда выдернуть.
Ну, на відео ви там даєте йому кулаками по обличчю.
Я пошел вперед, я уже ничего не соображал, и я готов был на все, чтобы защищать свою дружину от этих подонков.
А, то есть вот как ты называешь ветеранов, да?
Он не ветеран, он стал разбойником и негодяем, когда он пьяный начал избивать людей.
Подонки. Когда? Когда?
А хто йому этот статус присвоїв?
Ви не викликали поліцію, ви вступили самі в бійку.
Полицию мне не дали выкликать, я сам вышел и сдался полиции.
Ні, я маю на увазі в момент ви бачите бійку.
А что тебе оставалось делать?
Чого ви не викликали поліцію, а самі вступили в бійку?
Я не вступил в бійку, там еще были люди, которые вступили в бійку.
Да, ты просто достал пистолет, начал стрелять.
Запобіжний захід у вигляді тримання його під вартою в державній установі Харківський слідчий ізолятор на строк не більше 60 днів, а саме до 1 жовтня 2025 року включно, без визначення розміру застави.
Чи будете оскаржувати, пане Сергію?
Конечно.
Ну, всі версії, які сьогодні були озвучені на судовому засіданні, будуть у подальшому перевірятися в межах досудового розслідування і версії сторони захисту, і версії сторони обвинувачення. Станом на зараз сторона обвинувачення, тобто прокуратура, не має такої інформації та не може її підтвердити.
Саме версію ось про.
Версію підозрюваного, так.
Угу.
І тому, звісно, що кожен доказ, в тому числі показання свідків, для нас є важливими, і надалі це буде встановлюватися в межах досудового розслідування.
Статус ветерана не надає жодних преференцій в питаннях кримінального, з точки зору кримінального кодексу та кримінально-процесуального.
Людина, яка повертається з фронту, особливо людина, яка втратила, понесла каліцтво або поранення дістала, то в неї є інше сприйняття, аніж є у цивільної людини в деяких випадках, але не завжди. І тому я так вважаю, що суспільство має це розуміти і відноситися з порозумінням і уникати конфліктів. Звичайно, може там викликати поліцію, може вимагати припинити бійку, може там звертатися до розуму, якщо там можливо, посприяти тому, щоб воно закінчилося. Але доставати травматичну зброю, навіть якщо в нього є там дозвіл на це, і битися в такому ракурсі, як він розповідає, то мені здається, що це є протиправним. Взагалі в таких справах де-факто там не розбираються, хто перший почав. Там розбираються, кому нанесені там більш тяжкі тілесні ушкодження, а по-друге, в кого є саме склад хуліганства. Да? І може бути таке, що може бути склад хуліганства утворений і у цієї людини, яка наче заступилася, і в цього, наприклад, ветерана, ну, якщо це встановить слідство. Це я вам кажу з точки зору не моральної, а з точки зору юридичної. З точки зору моральної, ну, що казати, ну, дивіться, якщо б мені, як ветерану, да, на мене хтось направив би зброю, то після того, як там я те, що я бачив там під Бахмутом, то, ну, для мене це б теж тригернуло.